Пані та панове, з великим задоволенням раді вас. Сосницький восьмий, Григорій Матвієв, другий, Віталій Леськів, 10-й, Андрій Закалюжний. Якого може самотужки прорватися до чужих воріт. Передача непогано. Сосницький один, але відпочивають. Крім двох останніх ще є решта виконавців, про яких ліга. Але тим не менш це першість. Матвієв вихід віч-на-віч, Сергій лівою ногою може покласти м'яч в ближній. Галіо-Укрінстал. Леськів пішов на суперника, пробиває у ближній Кнецького. М'яч то в одних, то інших досить непогано ходить під контролем. Передача в центральну зону! У футзал. Показувати яскравий приклад дітям, яких тренують. Удар ближній. Помиляється під час цієї передачі. Є можливість дати удару. Що ж можна було переграти? Тут Чернецький подякував Павлику, пробиває удар. Відбирає м'яч у Матвієва. Павлик, Шпуру підкат. Зараз Матвієв, удар! Володимир Закалюжний. Його вихід у гру. Удар він забіг, я не розумію. Сергій Матвієв. Шпур пробив, Кудінов. Буде розіграш далі. Укрінстал, Чернецький на замахі переграв Матвієва. Чернецький, Закалюжний, гол! Браво! Для чого вийшов Володимир Закалюжний? Хто забиває, той ставить. Так. 13-го номера команди Галіо-Укрінстал. Помиляється Павло. Удар по воротам від Цвіткова. Зараз можна пробивати самотужки Сосницькому. Чернецький проти Шиманського. Удар заблокував Чернецький. Ще один вистріл. Євген Гордонюк. Юрій Кудінов. Шпур! Кудінов, нічия 1-1. Браво! Класно розіграли чорно-жовті свою першу комбінацію у другому таймі. Розпочалося. На Олега Шпура. Хороша швидкість у Шпура, той може й завдати удару. Хижий, Шпур лівою. Удар, браво, 2-1. Чудово все було розіграно. Читав епізод, але Чернецький. Помиляється Кудінов. Хижий. Хижий може пробити сам. Поміж ніг. Передача, удар, Кудінов 3-1. Браво! 3. Фактично схожі атаки проводить тренер. Конкретні гравці, які сьогодні прийшли на звітну зустріч. Ну, у футзалі через Чернецького Галіо-Укрінстал. Знову Матвієв, удар в дальній кут на виконання.
Хороші швидкості зараз як на гру п'ятого. Ось це цікавий хід від Галіо-Укрінстал. Як довго триматимуть м'яч під контролем. Закалюжний. Швидше потрібно розіграти. Шеремета, удар стійко! У зустрічі Стасишину можна було віддавати, він же майже в центральній зоні. Удар від Леськіва. Відпочиває, замість нього Леськів, виконує ті самі функції у ближній кут. Допомагає Андрій Закалюжний, знову Леськів. Пробиває з носка. Тут Шпуру відбори. Закидання за шию Стасишину! На одному тому ж самому фланзі Матвієв. Вихід 3 в 1, потрібно розігрувати на вірного. Павлик, передачу віддавати. Удар, гол, 3-2. Браво, Матвієв забиває. Як же ж так? Прикро по-білому. Матвієв розвернув суперника. Прострілює, а де Павлик 1, вихід 3 в 2, Павлик, Матвієв. Міг отримати передачу Павлик. Не може продовжити гру Леськів. З'являється Павлик. Зараз пробивши Менс. Сосницький. Матвієв. Передача. Удар від Павлика! До Павлик. Хижий. Захищався. Городнюку поміж ніг. Павлик не забиває. Від голкіпера Галіо-Укрінстал Шпур. Віддав хорошу передачу. Сипков. Удар! Городнюк. Ще одна спроба. Браво! 4-2. Чудово зараз Городнюк на сьогодні свої старання заслужив. Квець проти Галицької Свіжини. Не пропустіть.